Доброго дня. Я хочу відповісти на декілька питань. Перше, значить, про бомжів в Торонто. А чи може в Монреалі, чи в Ванкувері. От, їм подобається там жити, і вони там живуть собі. От, тому що там є публічні місця, вони належать всім. І там можна сидіти, там не загубишся, там тобі дають їсти, привозять. Там є так, це проблема всієї Північної Америки. Великі міста — то бомжатник. Таке саме і в Нью-Йорку, таке саме і в LA, таке саме кругом. І в нас в Канаді також, і в Торонто, і в Монреалі нічим не відрізняється. В Ванкувері. Чим більше місто, тим більший бомжатник. Я що хочу сказати, взагалі місто — це бомжатник. То, що деякі живуть в квартирах, а деякі живуть на вулиці, тільки це і відрізняється. Скупчення людей місто, по-перше. От. Якщо ви від'їдете трошки далі за 50 кілометрів від Торонто, за 100, ви не знайдете ні одного бомжа, їх там немає. Тут живуть нормальні люди, чистенько, красиво, гарно, чисто все. От. Чому божевільних на вулицях багато? Ну, чекайте, якщо вони ніяк не загрожують іншим людям, а тільки трошки так тихо, божевільно. От, яке ми маємо право їх ізолювати від суспільства, коли у нас демократія, свобода пересування, у нас свобода слова. От, де вони мають жити? Так мене також це шокує. Я, наприклад, коли приїхав в Канаду, дочка 9 років, 8,5, і ми сіли там у метро в Торонто, їхали, і якась жінка почала її там обнімати просто, значить, і поцілувала куди в щочку. Вона була налякалася, я також налякався, не знав, що мені робити. Якби то був мужчина, то я б його сунув, а то жінка, так? І я пішов тоді <laughs> до адвоката, пам'ятаю, кажу, що таке робиться. А він каже: "Ну а що?" Каже, "Ну що? Ну вона, ну що?" Каже, "Вона ж її не вкусила", ні, кажу. От. І що ти з нею зробиш? Каже. Ну що, в неї такі самі права точно є, як в тебе. От. І що ми зробимо з цим ділом? Ми не зробимо, вони так люблять. Вони люблять так жити. Це їхні. І це не то, що, повірте мені, що якщо в тебе нема житла, ти отримуєш спонсороване житло. А вони не хочуть в спонсорованому житлі жити. Вони не хочуть жити, вони так хочуть жити на вулиці. Я знаю, переважна більшість цих людей має або мала серйозні проблеми з алкоголізмом, з вживанням наркотиків, має якісь психологічні розклади. Так, це правда. Але поки що вони не загрожують іншим людям, ніхто не може їх забрати звідти.
Так, ще що питають. Чому тут в Америці такі довгі, значить, long shift? І взагалі у нас тут 40 годин робочий тиждень. Не 36, як у Франції, 40. В Совдепії було 41. Називали чорні суботи, коли заставляли в якусь суботу працювати. Там одна субота на місяць була чи що. От. А тут ні, тут трошки по-другому, тут 40 годин. Але так не є, що 8 годин кожен день працюєш. Це залежно від компанії до компанії. На цих заводиках там довше, 10, часом навіть от 12 годин працюють, а потім відпочивають. Ну, але тільки, значить, тільки 40 годин. Все, що вище 40 годин, то має бути там або півтора, або двойна оплата. От, тебе можуть попросити, можуть залучити. Ну, люди самі хочуть більше грошей заробити. Це залежно від тебе. Тут такі робочі традиції. Я нічого не можу сказати. Чому? Такі традиції. Я також от, в ночну я працював десь, пам'ятаю, були моменти у мене, що я між роботами був, я десь на якійсь фабриці працював також вночі. І я пам'ятаю, що також це воно зморює. Отак 10 годин за верстаком вночі, воно важко. Я знаю, ну тут такі традиції, що я не знаю, я не можу це поміняти. Так тут є. Ну тут за це платять трошки більше, аніж. Ну тут так є. Так, ще що. Божевільний, божевільний, значить, чому такий ринок нерухомості? Ну, я вже це розказував, то в моїх попередніх відео можна подивитися, що я добавлю ще. Ви знаєте, що таке бебі-бумер? Це люди, які родилися від 47 до 63. О, зараз ці люди потихеньку відходять від влади. Ну, це я вам кажу по великому секрету. І ці люди ж мають за щось на пенсії бути, вони ж мають за що дожити свої віка, так? Вони добре життя, вони в війнах не участвували майже всі, родилися з 47 по 63. Тоді досить добре було в Канаді жити. Економіка йшла наверх, країна розвивалася, робіт було повно, весь цей їхній щасливий період. От. І що далі їм робити? Вони зараз відходять, retirement, відходять від бізнесу масово. І якщо ви хочете, щоб у них таке одне є, в багатьох з них це хата, яку вони виплатили, і яку вони планують продати. Якщо ви хочете, щоб це вони ще при владі, щоб вони тако зробили так, щоб ціни були дешеві, і щоб у них equity це називається, оця ціна в нерухомості, щоб вони що на пенсію пішли retire бідними? Такі жорстокі, ви такі жорстокі.
Поки бейбі-бумер всі не підуть на пенсію, поки вони ще при владі, все буде так, як було зараз, і буде. Ну, але це я так кажу, щоб зрозуміли повністю, про що я говорю. Рускоязичні, русскоговорящі вам це не розкажуть. Але основна проблема ще в тому, що тут на багатьох місцях, от, наприклад, якщо у нас є ком'юніті і середня ціна хати там 1 100 000, таку саму хату за розміром не можеш продавати за 700 тисяч. От. І не можеш, навіть якщо ти побудуєш нову, ти не можеш продати за 700 тисяч, навіть якщо вона тобі стала 300. Тому що такі закони, щоб не демпінгувати ціну на житло. А хата – це основне заощадження для багатьох канадійців. Оце вони все життя вкладали гроші в нерухомість, і це основне заощадження, що вони мають. Вони цю хату продають велику, виплачену, переїжджають в меншу і мають 200, 300, 400 тисяч на кишені на свою старість. О, це такий тут закон. Але ви повинні,
New Market Base is 2315, Ferry.
але ви повинні маєте розуміти те, що все міняється і від місця проживання. Якщо ви думаєте, що такі самі ціни вони ви знайдете, тут я вам кажу, що поїдьте туди в Ньюфаундленд, і ви побачите, що ціни там в 3 рази дешевше, ніж в Торонто, в suburb. Ви поїдете туди в Лабрадор, і ви за такі самі гроші зможете, якщо тут купити якусь там трьохкімнатну маленьку трьохспальневу хатку, таку маленьку, таку дирочку, там ви палац купите 6 спальнями в Лабрадорі в 4 рази дешевше. А ви не в Канаді не кажіть в Канаді. От чому в Канаді? Приїхав, пройшовся по Янг-стріт в Торонто. Торонто, Янг-стріт, Батерст-стріт – це не Канада, це Торонто. Торонто – це здоровий мегаполіс. І там такі самі гріхи, як у всіх мегаполісах по всьому світі. А спеціально в North America. Тому що ми живемо тут в North America. Тут трошки по-другому. От. І я надію, що я все розказав. Добре, всім гарного дня. До побачення.